Це було до війни. Це було до початку війни. Я був тут до війни.
До війни. Чи
До початку повномасштабного вторгнення, ось так буде правильно. Так, очікували, так здогадувались, так була інформація, так доводили в частині, що стосується ще під час перебування в Сполучених Штатах. Ви знаєте, я абсолютно згоден з Євгеном Карасьом. Він розумна і освічена людина, тому я погоджуся з ним. Єдине, що додам, перепрошую, він колись сказав, що в нього відчуття таке, що нам війну оголосив дурдом, скарженці. Я це ж хочеться додати. Тобто, воно так і є. Скажу, що вона змінилася, скажу, що багато моїх друзів, безліч моїх друзів є офіцерами, є сержантами, є добровольцями, є волонтерами. Скажу, що є багато над чим треба працювати, ще є деякі совкові оці метастази, яких треба позбутися, але є прогрес. Дуже чудово працюють хлопці з ДШВ, прекрасно працює тяжка піхота, механізована, <laughs> легка. Окрема подяка хлопцям з 3-го, 8-го полків 73-го центру. Хлопці, ви неймовірні і ви надихаєте весь світ, весь світ дивиться за тим, що ви робите, і це дуже круто. Наближається поступово, потихеньку наближається. Це довгий шлях. В Сполучених Штатах кажуть, що щоб забути звичку, повинно пройти два покоління. У нас, на жаль, навіть одне повноцінне покоління ще не змінилося, і тому ще дуже багато над чим треба працювати. Деколи немає того рівня дисципліни, деколи немає того рівня мотивації, але є дещо інше, що набагато сильніше, є 100% переконання, що ми на своїй землі, тому що ворог веде цинічну підступну війну, і у хлопців є надзвичайно велика жага до перемоги. І дуже просте питання. Якщо по всім телевізорам, чайникам і кавоваркам в Московії кричать, що вони друга армія світу, то хто ж тоді армія України, ЗСУ, котрі нищать ту другу армію світу? Ось і все. Чмоні, орки і абсолютно неадекватні істоти. Це навіть не люди. Тобто в мене є дуже величезна повага до Збройних сил, до всіх волонтерів, до всіх підрозділів, котрі зараз задіяні в обороні України, але треба розуміти, що ті істоти, котрі воюють проти України, це взагалі не люди, це тупо не люди.
Тобто не буде нормальна людина йти в іншу країну, щоб вкрасти мікрохвильову піч, щоб вкрасти пральну машинку або унітаз. Тобто це абсолютно неприємлемо для 21 століття, для сучасного світу. Це щось дуже погане і середньовічне. Ось так я можу характеризувати це все. <laughs> Знаєте, це можна характеризувати дуже просто. Ось є, наприклад, «Жигулі», ось є Ford, Chevrolet, я не знаю, що це, Tesla. Ось ця от купа металобрухту, це тактика орків, так, яка не змінилася з часів, я не знаю, там, Московії, як держави колись. Нічого не змінилося. Закидати артою, яка не дуже влучна, в якій величезний радіус, а не радіус, еліпс розсіяння, і закинути якомога більше м'яса, так само, як було у Другій світовій, так само, як було у Першій. Тобто ніхто не рахується з втратами. Вони не жаліють ні своїх, вони не жаліють ні цивільних, вони не жаліють нікого. Ну це, я ж кажу, що це не люди, це не люди. Тобто ось і все.
А Україна ось.
А Україні ще треба вчитися, Україні ще треба здобувати ось ту дисципліну і мотивацію, про яку я казав. Але навіть порівнювати не можна. Навіть не можна порівнювати тих хлопців, які вчора ще були абсолютно цивільними, а потім взяли в руки зброю, пройшли невеличкі вишколи і давали відсіч оркам, розумієте? Тобто те, що роблять українці, те, що робить ЗСУ, ТРО, волонтери, добровольці, всі добробати, які є, Легіон, це абсолютно інший level, це абсолютно інший рівень. Це він не те, що на голову вище, він вище на порядок просто. Це комплексне питання, я не можу зі свого <laughs> досвіду відповісти в лоб. Треба рахувати, треба считати. Розумієте, війну виграє той, хто може налагодити логістику. Коли буде налагоджена логістика, неважливо, скільки в тебе озброєння, важливо, як швидко ти зможеш перекинути те, що потрібно на цій ділянці, з тієї ділянки, де воно є. Ми бачимо, що зараз після ударів Хаймарсу величезна бавовна сталася на багатьох ділянках фронту, під Херсоном, за Херсоном, на східному напрямку горять склади, вибухає те, що орки звозили туди місяцями і роками. Тобто це дуже-дуже чудово, що Генштаб розуміє саме ці нюанси. Це показує, що вони абсолютно чітко і твердо переконані в тому, що вони роблять. Знищивши склади, ми Відсікаємо оті щупальця, того спрута, тої нечисті, яка лізе до України. Це дуже чудово. Що стосується зброї, це теж комплексне питання. Це мають бути і дальнобійні ракети, це має бути і проста стрілкова зброя, і гранати, і гранатомети. Але саме головне, що треба навчати наших хлопців володіти західною зброєю, тому що вона відрізняється від зброї радянського зразку, тому що це комплекс інший, це завжди є комплексна річ. Це залежить від багатьох чинників, і вона може відбутися, протягом декількох місяців, на що я сподіваюся, але ми не знаємо, що вигадають орки, ми абсолютно не знаємо і не впевнені, чи будуть вони перекидати ще якісь БТРГ, чи є в них якісь там резерви, тому що це інформація, яка не є публічною, а вона трошки закрита. Тому і збудувати якісь прогнози на цю тему це тяжко. Але судячи з того, що ми відсікли, що ЗСУ відсікла деякі шляхи для підвозу боєприпасів, палива тощо, то процес іде, але щось говорити на цю тему ще трошки завчасно. Що б я міг порадити тим людям, котрі хочуть піти до лав Збройних сил, ТРО тощо. Хлопці, знайдіть собі дисципліну і подивіться, заради чого ви будете воювати, стояти на своєму блокпості, робити щось, копати десь. Ви повинні чітко і твердо усвідомити, що це не просто війна, а це геноцид, який почала, спричинила, який йдеться вже йде декілька сотень років. І якщо ви не хочете, щоб ваші діти і онуки стикнулися з цим іще раз, то ми повинні закінчити це десь на нашому житті. Ота мерзенна виразка, якою є Московія, вона має зникнути в тому чи іншому сенсі. Тому працюйте на перемогу, робіть все, що від вас залежить, на тій ділянці, де ви є. Неважливо, ви будете мехводом, чи ви будете кухарем, неважливо, ви будете піхотинцем, чи ви будете артилеристом, неважливо, чи ви будете комбат-медиком, чи ви будете просто людиною, яка буде підвозити боєприпаси або лагодити автівки, розумієте? Тільки комплексний підхід до цього зможе приблизити нашу перемогу. Так, міг би порадити, якщо ви хочете, якщо ви бачите себе десь у бойовому підрозділі, десь на полі бою, то, будь ласка, читайте Ranger Handbook. Це підручник рейнджера, це все, що треба знати, така вижимка з тактики легкої піхоти, з тактики невеликих груп. Якщо ж ви хочете осягнути і сприйняти, що таке дисципліна, як це все працює тощо, то я б радив почитати невеличку книгу Роберта Хайлайна «Зоряний десант» або «Зоряна піхота» Starship Troopers. Це просто, це чудова книга, яка покаже, як людина з неосвіченого випускника школи стає громадянином, військовим, лідером, офіцером.
Там розписано все те, що треба знати людині, котра хоче бути на своєму місці. Це чудова книга. Дивіться, для того, щоб підготуватися, є декілька нюансів. Тренування повинні бути постійними, тренування повинні бути від десь години до 1,5 годин на день, на добу. Тренування мають себе включати обов'язково біг, обов'язково якісь марш-кидки під вагою, тому що там на фронті ви завжди тягаєте щось тяжке, що там немає <laughs> нічого легкого. Повинна бути підготовка фізична, повинна бути ментальна підготовка. Ви повинні зміцнити не тільки своє тіло, але й свій дух, свій розум. Тому що інколи праця дуже монотонна, праця дуже важка, праця під сонцем, праця просто неба. Тому ви повинні бути готовими до цього саме завдяки фізичним вправам на свіжому повітрі, бігу, марш-кидкам, відтисканням, якимось інтервальним тренуванням. Ви зможете підготувати себе, але робіть це поступово. Є безліч програм, є безліч курсів. В інтернеті є майже все, що вам потрібно. Є спеціальні курси, розраховані на те, щоб пройти той чи інший відбір. Можна подивитися на ті нюанси. Можна подивитися, наприклад, передачі рекрута, так?
Так.
Чубашева Олексія. В нього є чудова серія про відбор ССО. Подивіться, що вони робили там, подивіться, які саме навантаження в них були, і просто спробуйте це все імплементувати до себе. Бум! Просто почну дзвонити друзям. Бо вони розкидані всюди, і я просто хотів би почути голоси всіх моїх друзів, бо зараз не завжди навіть зв'язок є зі всіма. І це тяжко, ви повинні розуміти. Обдзвоню всіх своїх друзів, всіх своїх рідних і спитаюся, ну що, як ви? <laughs>